У чому секрет гармонійних стосунків? Якщо ви живите людей, що найважливіше у стосунках, то отримуєте багато відповідей. Серед них буде довіра, повага, спілкування і так далі. Блогер Кріс Гейдж вважає, що об'єднує ці критерії один фактор – емоційна самодостатність. Без неї неможливо збудувати конструктивні стосунки. Автор книги «Тонке мистецтво пофігізму» Марк Менсон каже, що люди, які володіють цією якістю, добре справляються з невпевненістю, а також бачити свої недоліки і здатні відповідати за них. Письменник і блогер Лео Бабаута використовує також для опису явища термін «емоційна самостійність». Блогер Заїд Дахадж описує емоційну самодостатність як стосунки з самим собою: якщо ви не любите собі і не здатні забезпечити власні потреби, вам буде важливо зробити ті самі для інших. Причому під активним забезпеченням потреб не мається на увазі звернення до людей, щоб вони це зробили за вас. Мова йде саме про самостійну роботу. На відміну від популярних кліше, у здорових стосунках немає завдання доповнити, завершити нас, смороду не починають з порожнечі. Їх потрібно будувати з цілісною людиною. І тоді довіра, повага, спілкування прийдуть легко і органічно. Як прокачати емоційну стабільність? Вісь з чого можна почати? Зазирнути в собі. Відкласти гаджети та інші речі, які відволікають увагу. Звернутися до думок, простежити, звідки смороду виникають. Почати вирішувати свої проблеми. Якщо нудно, знайти спосіб собі розважити, якщо боляче і самотньо, втішити. Узяти на собі відповідальність. Ми контролюємо лише собі і не можемо вплинути на інших людей чи оточуюче середовище. Визначте, що ви реально можете змінити, і зосередьтесь на цьому. А що ви зважаєте головним у стосунках? Діліться у коментарях.